Йшлося про те, що, знову ж таки, в колонці пана Козицького, що там 19% зараз є вакансій, і якщо ви говорите, що звільниться от 20-30%, тобто фактично виходить, що половина працівників їх не буде, тобто <laughs> залишиться рівно половина з того, що було. Тобто це той колапс, на який натякав пан Максим, чи що це, ну, тобто тоді який вихід? Бо це так дуже загрозливо виглядає, якщо половини працівників не буде.
Ну, ми не можемо сказати, чи буде половина працівників, чи їх не буде. Тобто це є виключно прогнози ті, про які ми, ну, які ми бачимо, виходячи з реалій сьогодення. Але я повторюся, що якщо спільними зусиллями ми не зможемо якимось чином модифікувати так чи внести зміни в це законодавство, то, очевидно, це буде реально загрозлива ситуація в частині того, що просто не буде з ким працювати.